Місяць українські кордони заблоковані. У мене питання: може, ви десь бачили звернення нашого так званого гаранту до влади Європи, до влади тих країн, які блокують? Може, взагалі є якесь звернення, де він підтримує тих дальнобійників, які вже місяць в полі живуть на морозі? Там вже загиблі є, вже долучилися до блокади інші країни. Там, ну, вже відбувається хто зна що. Хтось бачить, яку активність проявляє наш президент? Кабмін, там, блядь, да хто завгодно. Влада робить вигляд, що тієї проблеми не існує. Всі там щось колись сказали, десь щось буркнули. Но я не бачу набату, я не бачу, щоб кожного дня він верещав, блядь, розблокуйте кордони. Я не бачу ультиматума до Євросоюзу, я не бачу ультиматуму до США, я не бачу звернень до лідерів країн, які блокують. Я не бачу діалогу, я не бачу створення якоїсь платформи, я не бачу взагалі нічого від влади. Влада робить вигляд, що нічого не існує, проблеми нема. Ну, деякі представники влади щось там буркнули. Ну, є проблема, є проблема блокади. То не проблема блокади, то проблема комунікації. Комунікації влади з нашими партнерами. То є проблема того, що Зеленський та його посіпаки, такі як Єрмак, відстоювали інтереси олігархів. А чому ми про це не кажемо прямо? Ну, зернова вся ця історія. Яке воно має відношення до того, що ми спасли мир? Да нахуй тому міру не потрібно, блядь, наше спасіння. Їм потрібна нормальна конкурентна боротьба, нормальні правила гри. Оце все, що потрібно нашим партнерам. А не вийти, блядь, сказати, а нам піхуй, блядь, що ви думаєте. Так не робляться справи. Так робляться справи, які приводять до тих наслідків, які зараз. Що Україна фактично заблокована. Я розумію, що це цілком входить до плану Єрмака як представника ФСБ в Офісі президента, входить до планів Зеленського, який бо не втік, бо повинен був підписати капітуляцію. Люди Зеленського, той же Баканов, розміновували Чонгар, жодного покарання. Такі, як Кирил Тимошенко, грабували Україну, блядь, за декілька років до війни. Вони розпилили трильйон гривень, блядь. Це можна було ПВО поставити жопа к жопі весь кордон з Україною і Росією. Жопа к жопі, кожного, блядь, метра б стояла машина з ПВО. Аби ви, сука, не пилили бабло, блядь, на великому крадівництві. Кирил Тимошенко, Голік, Резніченко, Резніков, всі, блядь, жодного покараного корупціонера.
Я не розумію. І ми всередині країни мовчимо. Ми дивимося, як, блядь, зелена пліснява, блядь, як зелений сифіліс вбиває країну зсередини. Я розумію, що той зелений сифіліс вже ніхуя не рішає. Там керує Єрмак, блядь, його п'ятий відділ ФСБ і ті депутати, які, сука, за трошки поїсти готові, блядь, що хочеш зробити. То взагалі не депутати. Тому я хочу, щоб народ України, який за кордоном, який всередині країни, згуртувався. І ми повинні щось робити. Ми повинні розблокувати країну, тому що ми повинні зрозуміти, у нас нема влади. Є, блядь, представники Путіна, блядь, Зеленський, Єрмак, Татаров, блядь, і інші шурми та подоляки. Немає влади в Україні проукраїнської. Це хто завгодно, блядь, а не влада України. Тому, хлопці, що ми робимо? Потрібно якось робити розголос цієї ситуації. Потрібно якось звертатися до представників тих країн, які блокують. Повинні ми якось розмовляти з ними, тому що влада, блядь, вона, сука, я не розумію, блядь, точніше, я розумію, що вона робить. Вона здає країну, блядь. Я розумію, навіщо вони це роблять, навіщо взагалі були ці спровоковані конфлікти владою України. А це цілком спровокований конфлікт владою України. Тому що хотілося більше грошей, тому що, блядь, Єрмак очолював, сука, оцю банду зернову, тому що він видавав, блядь, купони на виїзд, тому що йому заносили, блядь, з кожної тони, тому що він, блядь, рахував ті чорні гроші. Де ті чорні гроші, блядь? Тепер вони, сука, політичну активність на території України, якби там якісь дівчата та хлопці виходять, кажуть, ми політики. Хуя ви, а не політики, ви, блядь, люди Єрмака. Тому дивіться, ми не очікуємо вже не від опозиції, блядь, тому що її нема. Опозиції дали трошки грошей, вона заткнулася, чи там пару портфелів дали, якийсь стулець там біля міністерства. Вже не очікуємо ні від кого нічого. Давайте напряму звертатися до народів тих країн, які блокують наш кордон. Тому що влада ж спить і бачить, блядь, коли вони вже підпишуть капітуляцію, заберуть свої, сука, мільярди спизджені у народу України і з'їбуться, блядь. Їм взагалі вже начхати на Україну. Їм було начхати на Україну, зараз взагалі їм плювати. Все, давайте щось робити, давайте щось думати. Пишіть ваші думки. Давайте, які вже є кроки на зараз, які ефективні, які неефективні. Давайте починати дискусію на цю тему, тому що на владу вже жодних надій нема. Влада то, блядь, ФСБшна консерва, блядь, в Україні. Все, крапка. Давайте працювати по розблокуванню наших кордонів.